Дивіться, ось так от починається виставка гарбузів, вистава дині. Так. І я так розумію, що це початок. І це що таке? Це такий вхід. Ну, якось він так трохи дивно виглядає. Ну, насправді вхід ось тут. І ось там теж можна йти. Якісь дзеркала висять. Я чомусь не хочу потрапляти в це дзеркало, тому що я, в принципі, вже прочитала інформацію тут на стенді і зрозуміла, ем, в дусі чого створено в цьому році виставку гарбузів. Тобто, <laughs> це як ніби оце що таке? Чи це якісь хрести, чи це якийсь вхід в потусторонній світ. От, значить, головне, давайте ми глянемо на самі гарбузи. От мене зацікавили ось ці гарбузи, як груші, але велетенські. Ви бачите, які вони? Ну, це просто нереально. <laughs> Особливо ось ці от дві, дивіться. Ну, такі красиві, величезні. От бачите? І отам от вони теж є. А, і давайте ж я вам розкажу. Тут є інформація, правда, вона чеською мовою, але я вам зараз перекажу українською. Тут написано, що цього року вистава дині, тобто виставка гарбузів, е, створена у дусі мексиканського свята Діа де лос Муертос, в перекладі День усіх померлих. В принципі, у європейській культурі говорять День усіх святих, але у них День усіх померлих. Отже, ну і тут говориться про те, що <laughs> в Мексиці це свято виявляється веселе. От, і що Діа де лос Муертос традиційне таке мексиканське свято, яке вшановує мертвих і одночасно прославляє життя. От, але ж виставка створена, ну давайте будемо так от уже потихеньку йти, власне, на саму виставку тими доріжками, які нам пропонують. Так от, е, значить, виставка саме цього року створена така із черепами, із скелетами, із гробами. <laughs> І я, в принципі, ну, дуже хотіла потрапити на цю виставку, тому що я вже е, ну, не в перший раз саме потрапляю на неї, по-моєму, вже втретє. Так, дивіться, бачите, якось доріжки ось отак от викладені гарбузами, он там он далі видно. От. Але е, ну, якось я не сподівалася, що тут буде це якось так приурочено до Дня померлих. Дивіться, як красиво. Хоча, да, дійсно, це велике свято і е, У католиків це першого і другого листопада святкується. От, і це вважається днем усіх святих і днем усіх померлих. От, і католики згадують, звісно, от, усіх своїх родичів покійних, близьких, померлих. От. Звісно, і я завжди це роблю. Я так думаю, що кожен християнин це робить, і ви теж це робите, згадуєте. Але ж у мексиканській культурі, виявляється, це свято якесь, я так зрозуміла, веселе. От, що це така жвава і яскрава традиція. От, і що вона навіть характеризується таким радісним святкуванням пам'яті померлих, тому що вони вважають, що душі померлих саме у ці дні, першого і другого листопада, це згідно мексиканським <laughs> е, значить, е, традиціям, що вони повертаються, щоб відвідати е, живих у ці дні. Ну, ось перша композиція, ну, вона не страшна, вона така весела, з мексиканським капелюхом на горі. Он, бачите, такого е, красивого кольору фуксія. Дивіться, який мексиканський. Сомбреро він називається. Так? Так. Можливо, я помиляюсь, то поправте мене потім у коментарях. Ну, така от весела композиція. Отже, ходімо далі. Так. Ну, ось така от композиція. Нічого поки що страшного не бачу. Доволі таки, як то кажуть, пристойна. Так. Це що, такі гарбузи великі на горі, чи це їхні муляжі? Це невже можуть бути такими гарбузи велетенськими? Я ось про ці. Це що, справжній гарбуз? І он іще другий, дивіться. Угу. Цікаво. А ні, друзі, це не гарбуз. Це створене і штучне, я вже бачу. Ой. Ну, чесно кажучи, мені таке не дуже подобається. Але ви, друзі, напишіть потім. Ну, як є, так і показую. Дивіться, це ж гроб, а в гробі скелет з гарбузами. Прямо ці гарбузи його як ніби закидали, ніби його придавили. Не розумію, В чому тут естетика, як то кажуть? Ні, я розумію, що в дусі мексиканського цього свята усіх померлих, але якось, ну, не знаю. Дітки можуть маленькі навіть злякатися, тому що це трохи моторошно, особливо, якщо сюди ввечері потрапити і йти от поруч з цим гробиком. Господи, прости. А я зайшла в символічний круг, коло із каменів. І я вам кожного року його показую. Ну, давайте ще й цього року покажу. М? Так, зараз я стану десь посередині цього кола, і ви зрозумієте, що дійсно ми стоїмо у якомусь колі. Можливо, це навіть колись було ритуальне коло. От я так на... стала, в принципі, нібито посередині, дивіться, ось починаються. Я так буду їх вести повільно, ці камені, он, бачите? Он під кущем жовтим, он. І далі ось вони так пішли, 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 бачите? Дивіться, дивіться. І вони отак от завертають, як кручу камеру, завертають, завертають, завертають. І ось з цього ми почали. Тобто, в принципі, ми з вами зараз стоїмо у центрі якогось кола із каменів. Не знаю, що це коло і що ці камені означають. Але схоже, що це щось ритуальне, можливо, навіть колись давно було, тому що камені вросли в землю і, в принципі, давно тут стоять. Так, навіть даже дуже давно. Так, якась фігура чорна в капелюшку. Не, не здивуюсь, якщо це теж скелет. Так, це скелет, друзі, тому що руки скелета. Ну, не знаю. А вам таке подобається, друзі? Вам таке подобається? Я вам покажу зараз. Дивіться. Дивіться. Угу. Якось я, чесно кажучи, не в захваті. І щось веселого і життєрадісного я в цьому не бачу. Як вони це розписали і як вони це придумали. Мені, наприклад, набагато більше подобалось, як це було зроблено минулого року в китайському стилі з цими ліхтариками красивими. От. Пам'ятаєте, такі червоні ліхтарики над деревами висіли? Вірніше, ну от іще один скелетик. Вірніше, з дерев вони звисали. Дракон стояв величезний у лісі. А я ж дракон. Я по гороскопу дракон, друзі, якщо ви пам'ятаєте, це мій знак, тому що я народилася в рік дракона. Так.
Там якась забава для дітей. Там дітки граються, щось, щось вони роблять. Зараз побачимо, повернемося. О, отут композиція виставлена. Так як зроблено, як це і минулого року. Зараз трошки люди відійдуть, бо там їх дуже багато. А, це ось потрібно попасти туди у ті такі вирізи. Бачите, там яблука, груші, гарбузи. Там потрібно шишками діткам кидатися. Дітки намагаються шишками кидатися і, ну, попасти у ті отвори. Так, дивіться. Давайте я вам покажу ось цю композицію із таких от ящичків, великих і маленьких, в яких ось поклали різні види гарбузів, різні сорти. Ну і куди ж без черепів, тут також вони є. Я повільно проведу, щоб ви прочитали навіть сорти гарбузів. Дивіться, як вони називаються. І я зараз проведу знову назад, щоб ви могли побачити практично усі, які тут представлені. Дивіться, який цікавий, оцей красивий. Ну, ці такі, як груші, а це такий цікавий. І навіть іншого кольору. О, Хоккайдо. <laughs> Це я знаю і навіть кашу варю. І навіть смажила його з картоплею. Пам'ятаєте? Орбіс Турбан, Mini Red Turban. Дивіться, який велетень. Поруч з такими от малесенькими, як зірочки. Вони виглядають як зірочки. Я ось про ці. Дивіться. Ой, які красиві сорти, але тут нічого не можна брати руками. Ну, чесно кажучи, вперше бачу такий сорт гарбуза. Ой, тут нема нікого біля мене, я хочу подивитися на нього. Дивіться. Дивіться, який цікавий гарбузик. Так. А кольори які гарні в них. Вони навіть з голубуватими відтінками, якщо вам це видно, якщо моя камера передає. Ось зараз це чомусь став сірим, насправді він такий голубуватий, красивий. О, який великий. О, а ви таке бачили? Дивіться. Яка цікава форма, як зірка. Так. Це ж я вам хочу абсолютно всі показати, і за моєю спиною стоять люди і чекають, поки я тут пройду і познімаю. Так, дякуємо їм. І тепер ми виходимо, в принципі, вже на фінальну доріжку, яка у лісі, власне, була, тому що там далі уже ліс закінчився і починається спуск вниз, який я дуже-дуже люблю. І я тепер розумію, що завжди На виставку гарбузів треба заходити з цієї сторони, тому що ми спочатку заходимо, йдемо по рівнині, по рівнині, по рівному лісу. Красивий такий, бачите, змішано сосновий ліс. Дивіться, тут є і сосни, і берези, і дуби я бачила, навіть липи були. Ну ось дуб, дивіться. Красивий ліс, просто якийсь монументальний, якийсь казковий і фантастичний. Дуже красива атмосфера в цьому лісі. Чесно кажучи, мені навіть його покидати не хочеться. Дуже-дуже гарно. І да, і ми вже далі потихеньку так поволі починаємо спускатися, але далі там спуск буде уже таким досі, доволі крутим. І тут відкривається така панорама. Дивіться, як красиво. Дивіться, який тут ландшафт. Так, сонечко заховалось за хмару. І вітер почався, бо ми у лісі були, і у лісі було затишно, не було вітру. А ось тут, отут уже почався вітер. Там далі ще по доріжці будуть продовжуватися гарбузові композиції, але я хочу відео зараз поділити на деякі частини, тому зараз тут я закінчу частину цю, якою ми йшли по лісу, і побажаю вам усього найкращого. І потім переходьте на наступну частину, тому що ж кажу, продовження потім буде ось там от. І внизу також буде дуже цікаво.